Двокнижжя знаного вченого, талановитого публіциста і журналіста-дослідника професора Миколи Тимошика «Змосковлення Буковини» презентували у Чернівцях. Це документалістика на основі донедавна недоступних архівних матеріалів та рідкісних підшивок газет, альманахів, книг. Спогади тих, про кого радянські газети ніколи доброго не писали. У своїй праці автор охоплює період перебування Буковини у складі Радянської імперії. Деталі уже за мить. Відомий журналіст, вчений, публіцист та письменник Микола Тимошик презентував у Чернівцях своє двокнижжя «Змосковлення Буковини». Сам автор родом із Чернігівщини, однак інтерес до нашого краю та його долі триває майже півстоліття. Адже після закінчення в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році факультету журналістики Київського державного університету імені Тараса Григоровича Шевченка Микола Тимошик починав журналістом в редакції обласної газети «Радянська Буковина», потім редактором «Молодого буковинця».
Чому народився цей проект? Уявіть собі, Чернігівське забите село сімдесят восьмого року на дворищі колгоспників відсталого вічного колгоспу «Жовтнева революція». Зійшлася вся ланка моєї матері, яка була ходила в ланку, і всі проважають Миколу. Миколу, який перший кінчив Київський університет, факультет журналістики, і раптом підписує направлення на роботу в ту далеку Бандерівщину. У нас в наших краях на Чернігівщині завжди цей край вважався далі все, що Хмельницького, то все Бандерівщина. Я вибрав це місто за направленням абсолютно випадково. Мені хотілося захід, і ніколи не далі Львова, раз був у Львові, не був. І тому поїхав на потяг, на вокзал, подивився, що є така Буковина, чув про Смерічку, чув про Кобилянську, тобто романтичні якісь у мене уявлення були, я приїхав сюди в радянську Буковину працювати. Вісім кращих років було тут, звичайно, що я їхав сюди совєтським журналістом, комсомольцем, який був глибоко переконаний в тому, що журналістика – це коліщатка і гвинтики, журналісти всі совєтської системи, великого механізму державного, який будує комунізм, будує комунізм на чолі партії, а ми, як гвинтики і коліщатка, змушені допомагати партії будувати. Я був переконаний в умовах, коли це ідеологічний факультет, в умовах, коли не було альтернативної інформації, ми глибоко вірили, що ми це робимо правильно, ми будуємо світле майбутнє.
Ця робота – це ніби борг перед Буковиною, каже науковець, адже саме тут відбулося його становлення як журналіста. Саме тут він пройшов усі виклики, пов'язані з роботою газетяря в умовах тоталітаризму. Відчув, як каже пан Микола, свою кореневість до українства та української історії. Для написання цієї ґрунтовної праці автор використав документи чернівецьких архівів та матеріали преси тієї епохи. Перша книга під назвою «Ментальність, культура, література» розповідає про форми і методи комуно-більшовицької пропаганди із зомбування свідомості місцевого населення, зміни його ментальності, традицій, звичок і поведінки.
Фактично це енциклопедія совєтської Буковини періоду у конкретиці гуманітарної політики у аури нації, гуманітарної аури нації, про яку говорила Леся Україна, Ліна Костенко.
Предтечі нацифікації, тут я практично даю хроніку сорокового року, двадцять восьмого червня. Всі в нас усі совєтські часи, це була сакральна дата, було недавно тримали за цю вулицю двадцять восьмого червня. Прибалти давно оцінили це явище совєтської окупації, тому вони цей період називають окупацією. Наша громадська думка завжди затримується. Я глибоко переконаний, що ми дійдемо до висновку про те, що це була звичайна окупація України. І не тільки Заходу, і не тільки Галичини, Закарпаття і Буковини, а також Центральної України після потоплення Української Народної Республіки. Це справді була окупація, і ми до цього дозріємо.
У другій книзі «Перо і мікрофон як зброя» автор описує механізми створення та наслідки функціонування нової преси народу і для народу. Хто і як керував цією ділянкою ідеологічної роботи, якими засобами правляча партія спрямовувала діяльність ЗМІ, як контролювали зміст і карали за помилки, як приборкували журналістів і редакторів за вільнодумство у періоди сталінських репресій, хрущовської відлиги, застою і горбачовської перестройки.
Це фактично енциклопедія радянської журналістики радянського періоду Буковини. Починається вона з головної газети «Радянська Буковина», коли засновано приміщення. Були районні газети, були багатотиражні газети, були газети М Т С, були газети колхозів, колгоспні газети. Все це описано в цьому томі. Долі, тиражі, наклади, все це, ну, просилося, криком кричалося. Чому? Тому що ми маємо це осмислити, щоб не наступати на ті ж самі граблі, щоб не повторювати те, що ми ніби проходили. У довіднику я читаю, газета там Хотинська заснована там в шістдесят п'ятому році. Вибачте, у Хотині газета заснована «Совєтська жизнь», перша російська газета, яку заснували ще коли була Акерманська область. Хто про неї читав, хто про неї знає? Виявляється, в архівах вони є. Їх треба просто читати, дивитися і, відповідно, на це реагувати.
Напередодні двокнижжя презентували у Києві та Фінляндії, а в планах представити його в усіх обласних центрах держави.
Про те, що було замовно, що наша там є комуністи, які сказав, що Потягієнка там є компрометації.
Аліна Рябко, Анна Харабара, теми дня, ТВА.